Готуємось до підсумкового модульного тестування з теми локомотивні системи. Скільки імпульсів містять коди КЖ, ЖЗ, відповідно, які виробляються КПТШ? Ваш варіант?
Последние один, два, три.
Правильно. А тепер те ж саме, тільки про код Ж питають.
Два імпульси.
Так. В чому полягає контроль пильності машиніста? Будь ласка, ваш варіант.
Третє.
Третє.
Перемикання лампочки, а потім свистка.
Спочатку є лампочка попередньої індикації біла, вона там на структурній схемі зверху. Якщо машиніст відреагував на включення лампочки натисканням рукоятки пильності, то свисток не вмикається, не побачив, не відреагував на лампочку, вмикається свисток, і за 7-8 секунд машиніст повинен натиснути «Відпустити рукоятку пильності», тоді рухається далі. Не встиг, буде екстрене гальмування. Коли на локомотивному світлофорі загорається жовтий вогонь з червоним?
Третє.
Правильно. Якщо проїде колійний червоний, то на локомотивному загорається червоний. Який тут варіант?
Четверте. Ой, нет. Е, Перше.
Первое.
Перше, дійсно, коли наближається до жовтого, то буде вмикатися жовтий на локомотивному. А коли проїде з зеленим вогнем, то, можливо, наступний зелений, можливо, жовтий. Теж є варіанти. Білий вогонь на локомотивному.
Перше.
Ну, перше, це таке загальна відповідь, да? Але відсутність кодів може бути, як перед тим був код КЖ, відсутність коду вступив на зайняту ділянку, наприклад. А може бути рух, наприклад, по горловині станції, де не всі рейкові кола кодуються. Якщо проїжджаємо колійний світлофор з червоним вогнем, то був код КЖ, і потім кодів нема, то вмикається червоний вогонь на локомотивному. А от коли проїжджали світлофор з дозволяючим вогнем, жовтий або зелений, ну, можливо, тут треба уточнити, що жовтий чи зелений, і кодів нема. Структурна схема, яка є в методичці, і вона там описана. Всі відповіді можна там знайти. Що виділено? Рукоятка бдительності виділена. Який варіант? Як?
Второе.
А, второе. Ага, правильно. Який елемент структурної схеми? Ну, тут нема, на попередньому кроці є. Визначає припустиму швидкість руху поїзда. Ну, можна от перемкнутися і подивитися. Який елемент визначає припустиму швидкість? Позначена тут припустима швидкість.
Не позначено. Побачили?
Да.
Так який же ж елемент визначає припустиму швидкість? А?
Дешифратор.
Звісно, дешифратор. Тобто звідки ця стрілочка йде? Звідти там вона і визначається. На якому малюнку обираємо код Ж?
Первый.
Правильно. Дівчата у нас по схемах орієнтуються. Молодці. Ну, а от такі цікаві рисуночки. Який вогонь на світлофорі 4? Це поїзд, але його наявність на четвертий світлофор не впливає, да?
Жовтий, можливо.
На четвертий впливає стан другого і вхідного. На вхідному два жовтих, на другому яке показання? Яке показання на другому, якщо на вхідному два жовтих?
Зелений.
Жовтий мигаючий, а від нього йде код З, тому на четвертому вмикається. На четвертому зелений.
Зеленый.
І відповідь.
Зеленый.
Який вогонь на світлофорі 2?
Красный.
Червоний, тому що за другим світлофором знаходиться поїзд. Ось. Який код від світлофора 6?
Ж.
Правильно. Тому що тут зайнято поїздом, червоний КЖ, жовтий Ж. Який код від світлофора 2?
КЖ.
Чому?
Рельса обломана.
Злам рейки на цій ділянці, тому тут червоний вагон, від нього код КЖ. Який код від світлофора 5?
Вот З.
Добре. Який код від світлофора 5?
КЖ.
КЖ.
Правильно. І перевіряємо. 100% правильно. І от всі зелененькі. Дякую. Бажаю успіхів на модульному тесті.